Ось закаляється вже розсадка. Це вже розсадка перебрана. Це в нас бріла. Досить і досить непогана. Ось бачите. А тут у нас ще трошечки, це теж бріла не перебиралася. І трошечки румби, і полки. В більшості то бріла. Остання обробка. Остання обробка перед відправленням. За недільку до відправлення мусово обробити ось такими препаратами. Актелік або Вертімек. Ця розсадка вже пройшла основні обробки. Від гнили, від плямистостей. Потрібна ще одна обробіток. Цей обробіток повинен бути від шкідників. Тобто від кліщика, тріпса, ну, в общем, від любого шкідника, який може бути на полуниці. В більшості своїй це кліщі вони, їх не видно, вони живуть. Але як полуничка обробляється і плюс ще буде оброблена перед відправкою, саме найкраще буде це Вертімек. Так що рекомендую. Основна моя полуничка, яка в мене росте, це все-таки ж бріла. Так що, кому потрібно, ось. Розсада буде по 10 гривень кущик. Дзвоніть. Далі буде.